Друзі, залітає до нас в продаж такий шикарнючий варіант. Це у нас Audi A шість, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Це у нас двохлітровий бензин на повному приводі, їде дуже непогано. Є у нас задня камера, парктроніки вкруг, автоматична коробка передач. Отаке колесо вісімнадцятого радіусу, безключовий доступ по чотирьом дверям, шикарнючий коньячний салон з пам'яттю та електрорегулюваннями сидінь, електрорегулювання та складання дзеркал і підігріви. Шкіра в дуже класному стані збереженому. Є у нас мультикермо, круїз. Автомобіль у нас має сто сорок вісім тисяч пробігу. Прийшов до нас з Америки з незначними пошкодженнями. Вже така широка виїжджаюча мультимедіа у нас є. Двозонний клімат, підігріви, електроручник. Дуже класне авто, друзі, в збереженому стані. З технічного боку нарікань немає. Так, по салону, по заднім пасажирським також все дуже класно. Так що, друзі, залітайте до нас на Сумську два, тестуйте та купуйте цю аудюшку в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас.